Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати непечений торт. Це кому надоїло або не хочеться в жару стояти над духовкою, то я пропоную ось такий смачний варіант. Для самого початку ми у каструльку додаємо черешні, вони є дуже солодкі, і додаємо сюди цукор. Тут ви вже самі регулюєте цукор по солодкості черешні або вишні. І це ставимо на вогонь та доводимо до кипіння.
Дякую вам за лайки та репости. Це моєму каналу дозволяє розвиватися. Звичайно, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, я радо відповім на кожен ваш коментар.
Цукор ще не розтопився. Зараз він розтопиться і будемо знімати з вогня. І все ми виливаємо у сито, щоб злити рідину. Залишаємо остивати. А зараз ми приготуємо основу для нашого торта. Беру печиво, це таке печиво до кави, воно таке стоплене молоком. Поміщаю його в кульочок і його потрібно подрібнити. Якщо ви маєте блендер з такими ножами, то можна раз-два перебити його у блендері. Я ось таким способом. Теж дуже добре і дуже добре подрібнюється. От бачите, все теж дуже швидко подрібнилося. Сюди ми додаємо розтоплене молоко. Все добре перемішуємо, щоб печиво стало мокрим. На тарілку ставлю ось таке роз'ємне кольцо і сюди перекладаю це подрібнене печиво. Форма має діаметром 20 см. Розподіляємо по всьому дну і потрібно це трошечки притолочити, ось так притиснути. Я це роблю за допомогою такого стакана, воно має рівне дно, і ось так це притискаю, і дуже добре виходить. Все, наша основа готова. Поки ми будемо займатися кремом, то основу ставимо в холодильник. Зараз ми приготуємо найпростіший крем для цього торта. Тут у мене у мисці є сир домашній. Я його перебила блендером, бо він був крупнозерновистий, і тому потрібно перебити блендером, щоб він був кремоподібний. Або можна одразу купити в магазині кремоподібний сир. І сюди ми додаємо у сир вершки 33% жирності.
Додаємо сюди смачно згущене молоко, не варене. Та додаємо сюди пудру. На маленьких оборотах вмішуємо пудру у вершки, потім збільшуємо і збиваємо крем до стійкості.
Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео.
Все, крем готовий. Беремо на основу, викладаємо крем. Крем хороший, стійкий, ну дуже смачний. Розрівнюємо його. Основа застила, вже крошки не відділяються. Сюди поверх ми викладаємо цю черешню, яку ми трошечки підварювали. А крем ми будемо перекладати тим самим печивом, яким ми робили основу. Так, злегка притискаємо, і це будуть у нас коржі. Знову викладаємо крем, розрівнюємо його, викладаємо черешеньки, поверх печиво. І так збираємо цілий торт. Це вже в нас завершення торта, тобто ми зараз прикрашаємо його цими черешеньками.
Торт ми ставимо в холодильник для стабілізації крему приблизно на 4 години або можна на ніч. Тортик побував у холодильнику і тепер його кольцо знімаємо ось такими прокручуючими рухами. Ось так. І піднімаємо до верху.
Завершення торта – це підсмажені пластівці мигдаля.
Друзі, це дуже смачний торт. Це такий торт, який не потребує багато часу. Тобто ви не витрачаєте на випічку. І що я хочу зауважити, виберіть печиво з топленим молоком. Воно дуже смачно поєднується з сирною масою. Практично тут цукру немає, там тільки чуть-чуть пудри, все на згущеному молоці. Дуже ніжно. Вишенька придає таку свою, вишенька черешенька придає свою таку кислинку. Печиво ніжне стало, воно пропиталося, просочилося цим кремом і дуже смачне. Кожен кусочок торта можна поєднати з морозивом. Ну, дуже смачно і все гарно, гармонійно поєднано. Я вам рекомендую цей тортик взяти, спробувати, зробити, бо це реально від щирого серця вам рекомендую. А я з вами прощаюсь до нових смаколиків. Бажаю вам мирного неба та бережіть Україну. Дуже смачно.